Всім доброго осіннього дня! Сьогодні вихідний день, неділя, і ми вийшли прогулятися рідним містом Дніпро. Зайшли до дуже популярного бульвару Катеринославського, на якому розташований бізнес-центр «Босфор», торгово-розважальний центр «Каскад Плаза». Трошки покажемо вам, як дніпряни проводять вихідні дні. Бажаю гарного перегляду. Красота нашого міста Дніпра. Це проспект Дмитра Яворницького. Він дуже довгий, веде вгору. Зараз ми трохи прогуляємось над ним. Угу. Яка архітектура давня. Цей будинок створив міський архітектор ще, який жив в 1862-1939 році. Ось така архітектура Дніпра гарна. На фоні сучасних торговельних центрів. Там вдалечі видніється Мінора, наш також центр.
Пам'ятник створив собі сам бізнесмен колись наш місцевий. Зараз його вже немає. Ось так люди у неділю прогулюються, трошки відпочивають. Там вгорі ресторан Сохо. А ось справа центр Босфор. Така вже будівля більш сучасна, де є багато внизу бутіків. Діловий центр Босфор. Ось так. Ввечері тут все загорається такими яркими вогнями. Дуже гарна підсвітка тут.
Там не наливают. Скажи, я первый раз
Тут був фонтан, але нещодавно всі фонтани у місті виключили, так як вже прийшла осінь.
Вон трамвай, да.
О, ми знайшли тут міні-скульптуру Старий Дніпропетровський трамвай. О, яка гарна. Одиничка, яка їхала нещодавно, я вам показувала. Так, а це ми зараз підійдемо до нашої знаменитої статуї Атлант.
Її можна побачити навіть в новинах. Вранку з 1+1, там, де грають гімн України. Ось який він здоровезний. А ця будівля нещодавно була внесена в список найкращих сучасних будівель у світі. Ось я теж прийшла ще раз на неї подивитися. Зараз підійдемо. Ну що? Да. Так, зараз. Зараз підійдемо ближче до цього Атланта. Ось який він величезний. Ось який він величезний, що я навіть до коліна його не достаю. А так у нас цей бульвар має дуже велику популярність серед наших мешканців. Ну, зараз не літка, мало людей, але ми зараз пройдемось ним. Там львівська кав'ярня розташувалась, шоколадниця. Я дивлюсь, там ще якась є скульптура така новітня, я близнюки чи там потрібно подивитися, що це за скульптура. Ось така. Також само тут є архітектура як сучасна, так і давня. З часів ще, мабуть, Єкатеринославу. Ось така цікава скульптура. Чи близнюки, я, на жаль, я бачила в мережах соціальних, що вона є, але, на жаль, не згадаю. Може, хто згадає, напишіть, як називається ця скульптура.
Діти граються. Така теж сучасний майданчик дитячий. Ох, яка. Так, це пам'ятка архітектури. Я ще зараз прочитаю. Це був прибутковий будинок. Охороняється державою. Бачите, який гарний, красивий. А зараз тут банк Кредит Агріколь розташувався. Ось, дітки грають. Так, ну ще, мабуть, щось буде будувати далі. Ага, ось ще у нас така є анчоусна. Власний вилоз Чорного моря написано. Від Чорноморки. Я ніколи тут не була, але покажу вам, як вона виглядає. І що ще є? Так. Гор for Rest. Ще теж щось. Ресторанчик якийсь. Лофт. Ага. І Лофт Project. Тут щось теж цікаве. Таке тихе місце, затишне для прогулянок спокійних. Ось ще міське кафе «Кохай». Ще Face to Face. Так, на такому маленькому клаптику землі стільки місць відвідування. Ось таке «Кохай». Ага. Тут кава, чайки, морозиво. Ось так прикольно.
Така гарна осінь, такий двір затишний в самому центрі Дніпра. Це вид на проспект Яворницького, а це прохід на смотровий майданчик ресторану Сохо. Зараз спробуємо піднятися туди. Не знаю, заборонено чи ні. Але ж цікаво. Ага. Тут так гарно. Ага, ось він і ресторан. Головний вхід до нього. І така прямо алея красива. За нею дбають, тому що тут все зелененьке ще. Хоча ось деякі дерева жовтенькі вже. А травка зелененька. Ну, то газон. Зараз подивимось, який вигляд має Дніпро зверху. Ось такий столик з кріслами. Ось, бачите, ось так гарно.
Все так високо і бачить небо, хоча воно затягнуто, і прапор України на самій горі один, інший, чуть трохи далі. Ось так. Дуже гарно.
Угу.
Ми дуже полюбляємо наше місто, воно дуже гарне і красиве. Полюбляємо завжди прогулюватись на вихідні дні. Тому я думаю, що буде ще декілька відео, пов'язаних з нашим містом. Ми вам будемо показувати місця, які ми частіше з вами будемо відвідувати. І також дуже полюбляємо їх. Так що всім всього найкращого, мира та добра. Дякую за те, що переглядаєте наше відео.